В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав при Понтії Пилаті, був розіп'ятий, помер і був похований, зійшов у пекло на третій день, воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, спілкування святих, прощення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Ангел Господній благовістив Діві Марії, і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, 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 Марія. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Радуйся, Марія, Марія, і слово стало тілом, і носі, радуйся між нами, радуйся, Марія, Марія, І Слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, що ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося, просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і через Його осягнули славу Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Амінь.